Усі ми знаємо добре відому приказку, що здоров'я потрібно берегти замолоду. Та дуже часто забуваємо про неї і не дотримуємося цієї давньої мудрості. У світі існує безліч хвороб, пов'язаних із сечовидільною системою, і одна із них – це хронічний цистит. Це досить поширена недуга, яка турбує тридцять-сорок відсотків дорослого населення планети. Вікова категорія цього захворювання різноманітна. Чоловіків в основному починає турбувати хронічний цистит у літньому віці, а жінок навпаки – у молодому. Якщо в жінки ослаблений імунітет і організм припиняє боротися з інфекцією, у неї може розвинутися цистит.
Найбільш часта проблема у жінок. Цистити, теж я вам таку маленьку класифікацію розкажу, бувають як і гострі, так і хронічні. Бувають і по локалізації і вогнищеві, і тотальні, бувають і <clears throat> катаральні, геморагічні, бувають виразкові, навіть некротичні, це важкі форми циститів. Звичайно, це проблема актуальна на даний момент, враховуючи, що зростає кількість даної патології у молодих дівчат. А чому така проблема? Як правило, причини бувають кілька. Це порушення правил особистої гігієни, порушення е, безпоряд... ну, невпорядковане статеве життя, незахищене. І при наявності мікробного агента йде порушення уродинаміки, і відповідно в подальшому розвивається дана патологія, яка часто рецидивує і часто переходить в хронічну форму. Багато дівчат, вони, як правило, стараються, чи молодих жінок, самостійно лікуватися. До мене вже приходять запущені, які там по тижню, по два самостійно лікуються, пробують щось приймати, ходять по аптеках, слухають рекомендації фармацевтів, потім, звичайно, викликають ускладнення, висхідні пієлонефрити і, відповідно, більше проблем.
Основний прояв гострого циститу – прискорене й болюче сечовипускання. Зазвичай воно з'являється раптово. Самостійно поставити собі діагноз без спеціальних досліджень неможливо. Якщо ви виявили у себе прояви циститу, слід проконсультуватися з лікарем. Раннє звернення до фахівця допоможе вилікувати хворобу в короткі терміни і не допустити розвитку хронічної форми захворювання.
Якщо людина відчуває такі скарги, як почащений, болючий сечопуск, різі під час сечопуску, ниючий біль над лобком, в першу чергу треба звернутися до лікаря, щоб здати загальні аналізи. Це загальний аналіз крові і загальний аналіз сечі.
До, зауважу, до початку прийому ліків. До мене приходять, так скажу, з практики на прийом багато молодих жінок, які чекають до мене. Прийдуть, кажуть, що мені робити? Я кажу, треба зразу брати аналіз сечі. Якщо вони здають аналіз сечі, відповідно, я вже по аналізу можу бачити, що можна зробити, і негайно розпочати лікування. Апарат, який необхідний для детальнішої діагностики процесів чи захворювань сечового міхура. Не завжди У З Д і аналіз сечі дозволяє нам остаточно поставити діагноз, який, ну, поставити діагноз. І, відповідно, в деяких випадках це, як правило, при наявності крові сечі, невиясненої етіології, які неможливо даними методами поставити діагноз, ми рекомендуємо цистоскопію. Це можна порівняти як фіброгастроскопія, які назначають гастроентерологи, це вже рутинне обстеження. Хворі це вважають як буденність, правильно? Ну а цистоскопію тут треба навести вагомі аргументи, щоб переконати хворого, що це необхідно зробити, щоб можна було в подальшому точніше поставити діагноз і навести, кажуть, в подальшому відповідне лікування назначити. Процедура, ну, трошки неприємна, але для жінок вона не є особливо якоюсь надзвичайною процедурою. У жінок коротка, широка уретра, вона практично безболісна, ця процедура. От. Але для лікаря це дає велику, великий результат. Я безпосередньо можу бачити слизову сечового міхура. Можу бачити, чи наявність є пухлин сечового міхура, чи камінчики, чи дивертикули сечового, сечового міхура. Який характер запального процесу сечового міхура, я безпосередньо бачу своїм оком.
Вважається, що деякі захворювання носять сезонний характер. Саме цистит і відноситься до таких недуг, але насправді захворіти ним можна у будь-який період року, навіть в спекотній сезон. За словами урологів, первинним циститом найчастіше страждають молоді дівчата, а вторинним – зрілі чоловіки, в основному ті, які хворіють аденомою простати. Найпоширенішою причиною цього захворювання вважається переохолодження організму, особливо ніг та області тазу.
Симптоматика даної, даної патології часто рецидивує. І, відповідно, досить значний процент при несвоєчасному лікуванні і недостатньому лікуванні може зумовити перехід в хронічну форму і після любого переохолодження зумовити часте загострення. Молодим жінкам я раджу, звичайно, відвідувати гінеколога. Особливо перевіритись на наявність інфекцій, що передаються статевим шляхом.
Багато, багато жінок, які мають дані проблеми по гінекології, мають проблеми із сечовим міхуром.
Лікування циститу повинно полягати в усуненні причини, а причина цієї недуги – мікробне запалення, що виникло на тлі ослабленого імунітету. Тобто повноцінне лікування циститу має включати в себе антибактеріальні препарати, протизапальні засоби, засоби, які зміцнюють імунітет. Однак при хронічному процесі нерідко доводиться застосовувати антибіотики, а у період між загостреннями приймати ще й полівітаміни та стежити за дієтою.
Лікування даної патології, в принципі, якщо гострий процес, не займає багато часу. три-п'ять днів, симптоматика регресує, людина почувається нормально і не потребує там прийому тривалого лікування. Ну, звичайно, це при гострих процесах. Пару е, таких нюансів, які треба зважати. По-перше, має бути, не має бути жодних проблем з боку статевих органів. Якщо гінеколог, там, відповідно, я стараюся зразу направляти даних хворих на консультацію до гінеколога з метою виключення гінекологічної патології. Якщо цього немає, і цистит не, можна сказати, катаральний, чи там такий цистит, при якому немає крові в сечі, в такому разі назначають теплові процедури. Це як фізіотерапія, яка в комплексі також дає вагомий результат. Зменшує больові відчуття, дає полегшення хворим, в комплексі з антибактеріальною терапією дає прекрасний результат. В першу чергу ми назначаємо антибіотики, уроантисептики, при больових відчуттях спазмолітики, нестероїдні протизапальні препарати і в комплексі додаємо фітопрепарати. Вони, фітопрепарати мають яку дію? Діуретичну, протизапальну. І, відповідно, вони теж свій внесок роблять у загальний комплекс лікування і сприяють швидшому одужанню.
Для того, щоб уберегти себе від запалення сечового міхура, потрібно для жінок в першу чергу виключити і зменшити дії чинників, що викликають виникнення цієї недуги.
Як себе вберегти? Для жінок, в першу чергу, гігієна особиста. Не рекомендую перетримувати сечу, тому що це один з факторів ризику для розвитку запального процесу в сечовому міхурі. І обов'язково обстежуватися в гінеколога. І бувають вторинні цистити на фоні <clears throat> патологій, інш, інших патологій у чоловіків, це на фоні е, запальних процесів простати, При наявності доброякісної гіперплазії простатичної залози, тоді в них виникають теж запальні процеси сечового міхура. У жінок, як правило, при наявності проблем по гінекології.
Якщо первинний цистит – це запальне захворювання сечового міхура у тих, у кого раніше у цьому органі не було жодних захворювань, то вторинні ж цистити виникають уже у ураженому сечовому міхурі, тобто якщо раніше були травми цього органа – камені, пухлини, гнійний процес у сусідніх органах. Вторинні цистити можуть також виникати на ґрунті ураження нервової системи людини.
А якщо, наприклад, людина відчуває дану, дану скарги, починається процес, гострий процес, і вона не лікується, багато з жінок так роблять, чекають, думають, само пройде. А через кілька днів приєднується боль у попереку, підвищується температура тіла, це свідчить про ускладнення. Починається гострий запальний процес нирки, пілонефрит. А дана патологія вже потребує більш, можна сказати, витрат. Лікування триваліше, складніше, от, дороговартісне. Відповідно, людина сама себе доводить до такого стану.
Щоб берегтися від запалень людям, схильних до циститу, фахівці радять перш за все остерігатись переохолоджень. В раціон харчування включити продукти, що посилюють сечовипускання – селеру, кавун, петрушку. Потрібно намагатись уникати цитрусових, оскільки вони прискорюють зростання мікроорганізмів. Не можна вживати алкоголь, кофеїн та шоколад, вони можуть виникати спазми.
Саме головне – це уникати переохолоджень, по-перше, дотримуватися дієти. Я забув сказати, от по дієті. Необхідно уникати гострих страв, приправ, пряностей і особливо спиртних напоїв. Часто літом піл, цистити чи навіть пілонефрити виникають після відвідувань рік, купання в ріках чи на морі і так далі. Тобто йде локальне переохолодження, і це зумовлює розвиток запального процесу. Для жінок особиста гігієна, правильна гігієна особиста. Чому? Анатомічно так є, що близькість йде вхід в уретру і задній прохід близько, кишкова паличка, яка попадає під час неправильної гігієни в сечівник і подальше піднімається в сечовий міхур при певних концентраціях і певних умовах, тобто порушення уродинаміки, внаслідок чого і розвивається дана проблема. Не перетримуйте сечу. Для жінок це важливо. От такі три основні фактори, які в сукупності можуть спричинити дану проблему.
І ще би я хотів зауважити, під час лікування рекомендується значний, вживати значний об'єм рідини, не менше як півтора-дві літри рідини на добу. Потрібно багато пити. Підбільшується діурез, покращується сечовиділення і таким чином, і, можна сказати, активізується робота сечовидільної системи і краще, можна сказати, це сприяє одужанню. От. Якщо, звичайно, немає протипоказів по інших патологіях, особливо серцево-судинної системи, ми зважаємо на це. Окрему мову треба зазначити, дані проблеми часто виникають у хворих, які мають цукровий діабет. Це є ускладнені вже проблеми, це вторинні цистити, ускладнені пієлонефрити. На жаль, вони важко лікуються, тривалий час лікуються, часті рецидиви, тому що цукровий діабет нікуди не дівається, людину він супроводжує все її життя.